Добрий день! Мене звати Наталя Омельченко. Отже, про спортивний менеджмент в Чехії. Що це за спеціальність, що це буде за освіта? Зверніть увагу, що спортивний менеджмент в Чехії – це спеціальність, яку можна отримати в профільній старшій школі. Тобто після 9 класу, <clears throat> коли ви 4 роки навчалися, вийшли з середньою освітою плюс кваліфікація спортивний менеджер. Можна вступити в університет. Є 4 державних університети, в яких є така спеціальність. Але ця спеціальність може бути або на факультеті фізичного виховання і спорту, або на факультеті економічному, як спеціалізація економіка і менеджмент. Найвідоміший в спортивному менеджменті – це, звісно, Карлів університет, який приймає приглашки до 28 лютого, в якому є іспити. Іспит – це національний порівняльний тест, організований компанією СИО, який ви можете здавати декілька разів і направити в універ найкращий результат. І відповідно до цього результату, при правильній подачі документів, при наявності сертифіката чеської мови B2, ви отримуєте можливість навчатися на спортивному менеджменті в Карловому університеті. Другий за значущістю – це Масаріков університет. Там документи можна подати до 30 квітня, здати їх тест, який вони розробили. Це аналітичне критичне мислення, англійська мова, загальний огляд спорту, основи суспільних наук і математика. Потрібен сертифікат здоров'я від лікаря і ви студент Масарікова університету. Є на факультеті фізичного виховання і спорту магістратура спортивного менеджменту. Це цікаво вступати на магістратуру. Там є свої тести, свої усні співбесіди, які ви мали би пройти, щоб стати студентом університету імені Палацького і Технічний університет Острави. На економічному факультеті має економіку і менеджмент як спеціальність і спеціалізацію менеджмент спорту. Отже, там уже чеська B1, тест з математики і тест з англійської мови. Є приватний університет, який навчає спортивному менеджменту на бакалавріаті ділового адміністрування як спеціалізація. Там є співбесіда на вступ, безумовно, B2 рівень англійської мови, але навчатися англійською мовою доволі дорого, тому що 11 200 євро за рік ви платите за таку освіту, але є знижки. Ми все ж таки радимо вивчати чеську мову, пройти підготовче відділення, подати документи у всі університети і пройти.